Привіт, друзі! тридцяте серпня двадцять п'ятого року, Чернігівська область, північ України. Виникла така проблема на моєму винограднику. Дуже сильно атакують шершні, оси, після шершнів мухи. Ось як бачите, така проблема. Прийшли спасати виноград. Дружина пошила такі мішечки. Зараз будемо вдягати на грона винограду. Спочатку буду зараз по гронам винограда шукати пошкоджені ягоди і їх удаляти. Після цього будемо вдівати мішечки на грона винограду. Тут, друзі, страшно обривати, он шершні літають кругу, навкруги. Буде обідно, якщо шершні поїдять, виноград не потріщав. Вже достиг. Майже. А тут така напасть. Ось як бачите, ягідка була красива, вже зріла. Що вони зробили з нею. Ось поудаляв погані ягодки, погрижені. Зараз буду вдягати мішечок. Буду сподіватися, що він буде захищати.
Від ос та шершнів. Ось такі мішечки. Беремо, потім затягуємо і все. Будемо чекати далі на врожай. І так будемо робити на кожній гроні. Ось, друзі, так вийшло. Укрили мішечками всі грона винограда. Це ще хочу показати маленький лайфхак. Ну, багато хто приміняє, хочу я спробувати. Розрізав ось таку пляшку горлишком всередину і розвів меда з водою. Зараз поналиваю в пляшки, буде приманкою для ос, шершнів, мух. Після покажу результат. Завтра чи післязавтра. Знімемо, покажемо, спрацювала ловушка чи ні. А, забув сказати, на інші сорти винограду поки що не вішаємо. Не знаю, чи такі сорта винограду, що оси не пошкоджують, чи ще сильно не дозрів. Будемо наблюдати. Дякую за увагу.